В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Чуємо Боже Слово на сьогоднішній день, і перед тим, як будемо говорити по Євангелію, то хотів би вас запитати. Ми чули апостол, і цей був апостол до кого звернений? Давайте, щоб я пані Анни не питав. До кого, до кого апостол Павло говорив? До кого? До галичан. До франківців. Точно до франківців говорив. Він говорив до коринтян, друге послання до коринтян. І попри те, що він там говорив, звичайно, про колючку в тілі, то я би хотів звернути увагу на інше. Він каже, що знає чоловіка. Там він так заувальовує, чи в тілі, чи не в тілі, але знає чоловіка, який був на третьому небі. Тим чоловіком, звичайно, є він сам. Просто з такої покори, і щоб не гордітися, то він говорить, що знає когось чоловіка. Але йде мова про інше. Йде мова про те, що цей Павло був там на небі, був там в раю, був в цьому Царстві Небесному і бачив неймовірні речі. Такі речі, такі слова, такі звуки, що він навіть не знає, як це описати. Він говорить, що я слів не можу підібрати. А тому тут сповнюється інше слово, яке той самий апостол Павло говорить, що чого вухо не чуло і око не бачило, що людині на думку навіть не спало, те Отець Небесний приготував тим, які його люблять. Те Він приготував для тебе. Зрозумій, що ти, який йдеш за Богом, і навіть якщо тут не все так ідеально, то Він для тебе приготував там не просто таке, що ти можеш уявити, хоч щось добре, гарне, приємне. А Він там для тебе таке приготував, що ти навіть уявити не можеш. Навіть не можеш уявити. Тебе чекає неймовірно велика нагорода. Неймовірно велика нагорода. А тому в іншому уривку цей Павло говорить такі слова, що терпіння цього життя є ніщо в порівнянні з тим, що мене чекає там. В порівнянні з тим, що мене чекає там. Звичайно, що не йде мова про те, що ми не маємо нічого робити з тими випробуваннями чи терпіннями. Не йде мова про те, що це не є просто, а це є важко. Але йде мова, власне, про те, що розуміючи, що тебе чекає там в небі, яка велика нагорода чекає тебе там в небі, як Бог для тебе приготував, то ти маєш сили і благодать маєш, щоб перейти оці терпіння.
Розумієте, про що йде? Ось. А тому згадуй собі і думай, як там на небі, що тебе очікує, як тебе, як Бог, що для тебе приготував. І тоді будеш мати сили і тут, відповідно, жити. І от ми доходимо до Євангелія Луки. І каже наш Господь такі слова. Як бажаєте, щоб вам чинили люди, чиніть і ви їм так само. В Старому Завіті трохи інакше говорили. В Старому Завіті казало так: не чини того, що не хочеш, щоб і тобі не чинили. Тобто не роби, щоб тобі не робили. Не роби, не роби. Згадайте десять заповідей. Не, не, не. Не роби, не роби, не роби. То от коли приходить Ісус, коли приходить цей новий завіт, коли приходить неймовірна благодать, то Він не просто каже «не роби зло, не роби гріха». Він каже «ні, цього замало. Ти тепер маєш не тільки не робити гріх, ти маєш ще й робити добро. Добро маєш робити. Тому він і каже, як бажаєте, щоб вам чинили, то і ви чиніть так. Робіть добро. Згадайте, коли він вийшов на гору, Ісус, він на тій горі говорить блаженство. Блажені ті, які там чисті серцем, блажені ті, блажені, блажені, блажені. Тобто ті, які, власне, роблять добро, ті, які йдуть за Богом. Не ті, які не роблять гріха, а які роблять більше. А тому, знаєте, ми тако деколи, ну, собі навіть про то не думаємо, а варто би було подумати, чи я, от як йду до сповіді, чи я за цей день, тиждень, місяць, хто як йде, зробив раз, два, три, чотири якісь гріхи, але чи я зробив добро, яке міг зробити? От дав Бог тобі можливість, дав Бог тобі талант, дав Бог тобі ресурси, підвів тебе до цієї ситуації, щоб ти зробив добро. Чи ти зробив його, чи не зробив його? І от якщо не зробив, а міг зробити, то треба сповідатися. Треба сповідатися, бо ти міг зробити. Ви скажете, добре, але це просто неймовірно, як робити добро? Як робити? Ісус далі говорить такі слова: коли ви любите тих, що вас люблять, яка ваша заслуга? Так, так і грішники роблять. І коли чините добро тим, які вам чинять, яка ваша заслуга?
Якщо ти будеш уповати тільки на свої сили, якщо ти будеш дивитися тільки, о, я зможу, я зможу зробити добро, я зможу підтримати, я зможу там помолитися, і то, і то, то те нічого не вийде. В тебе нічого не вийде. Це можливо тільки, коли Він є в тобі, коли Бог є в тобі, коли Його благодать є в тобі. А тому Ісус не просто так сказав, що робіть добро. Він знав, що це реально можна зробити. Тому що Він в нас, Його Дух в нас. Сьогоднішній день, коли Господь кличе до нас і дає нам таку неймовірну заповідь і каже: роби добро, роби добро. Сьогоднішній день я запрошую тебе, прийми рішення в своєму серці. Прийми рішення. Я від сьогодні буду робити добро. І буду робити не тому, що я такий сильний, не тому, що я такий файний, розумний, святий, побожний. Навіть не тому, а тому, що Бог є в мені. Бог є в мені. І Він буде давати мені сили. Ти скажеш, а я не чуюся сильним. Ну то проси Його. Проси Його. Хто тобі забороняв просити Його допомоги? Кажи, Господи, Ти сказав робити добро іншим, а я не маю сили. То давай, тепер давай мені сили, аби я робив це добро. Кажи так йому. Кажи. І Він дасть. І Він наповнить тебе своєю благодаттю. І ти зможеш робити ці добрі речі. Ті, які вчора не міг, а нині зможеш. Бо це не ти, це Дух Божий в тобі. Господи Боже наш, дякуємо Тобі за цю віру в нас. Дякуємо Тобі за те, що Ти знаєш, що ці слова є реальними. Ми можемо робити добро. Ми можемо. Ти можеш робити добро. Ти можеш це робити. Тому, Господи, просимо Твоєї благодаті, просимо Духа Твого Святого, щоб Він наповнив нас і щоб ми прийняли рішення. Від сьогодні не тільки не хочу грішити, це також треба, не хочу грішити, але також хочу робити добро. І просимо Тебе, Боже, наповни нас своєю благодаттю, щоб ми мали, власне, сили робити це добро. Амінь. Слава Ісусу Христу!